Я виготовляю музичні інструменти різних народів світу. В основному це давні інструменти, ті, яких люди, ну, не можуть побачити в звичайному музичному магазині. Це і ірландські, шотландські вістли, це на зразок наших сопілок, є волинки слов'янські, європейські, є жалійки, гуслі давньоруські, флейти пана різні. Ось. Якщо взяти першу волинку, то робив майже рік. Зараз можу волинку, якщо тако сісти, нічого більш не робити, то можна навіть за день зробити, якщо напрягтись. В середньому на волинку десь тиждень часу йде. Ну, в залежності від того, як, яка, яке її оздоблення буде, які матеріали. Ось. А, а так інші інструменти, я просто їх там сідаю, там зразу роблю там кілька інструментів зразу одночасно. Там спочатку там просверлив, потім вже на станку виточив, потім вже настроїш, лакуєш, там оце все, різьба, гравіювання. Ось. Це як наші сопілки, тільки що свисток зверху, сопілки знизу. Це поперечні флейти. От такі є металеві, це ірландського типу, а є бамбукові, це вже більше східного.
Ну, прикольно мені.
Так само, як великої волинки, так само от стоїть з очерету тростинка, це як народний кларнет.
І воно грає.
Наша слов'янська волинка, от, типу білоруського типу, дуда.
А оце як це називається?
Це окарина, українська глиняний інструмент.
Як як ще?
Окарина. Вони колись були, це дитячі іграшки, глиняні, це з глини.
А це а що це? Мгм.
Глиняні свистульки, ну це іншого майстра от інструмент.